Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Як ви бачите, друзяки, вже тут сухо. Це перед розборочкою вимивалося все. Повністю вже і колектор сухенький, вже сьогодні перший день обкатуємо. Вирішили, друзі, робити капіталочку, розбирати, дивитися, що з ним случилося тоді, бо виход був дуже поганий, масло текло просто в колектор відром. Динамо була заклеєна, та тут все було отак заліплено, тут нічого не видно. Ну ось видно, як воно летіло, бачите. Ось аж до вікна сюди. Повністю, як то кажуть, халепа повна була. По признакам було сразу зрозуміло, що маслосйомних колець не було. Це перша причина, на яку ми грішили. Чого ми на цю причину, друзі, грішили? Було восени замінена головка. Головку провірили, вроді чисто, але клапана не зняли. І так вийшло, що там були два мишачі гнізда, які наробили трошки маленької біди. Забивало без кінця ловушку, і він резко кипів. Да. І з-за кипіння було понятно, що маслосйомним кольцам хана вже. Ну і так як ми це ожидали, що тут зальот був, був, кипів трактор і кипів, ми розуміли, до чого готуватися. Ну, ми думали, що обійдемося, знаєте, легеньким іспугом, колечко тільки йому на і все. Ну, не там то було. Переходимо, зараз показую на столу все вам. На операційний стол, друзі. Тут, звісно, веселуха буде. Ось отакі гільзи, друзі. Тут просто тьма. Дивіться, що з ними було, камера, що показувала вам. Тут, звісно, по гільзам ржавчини було хана. Ну і саме головне тут, да, що ржавчина — це водяні рубашки, скажете, нічого страшного. Выработка бешена. Выработка просто на всіх така, що і до гадалки не ходи, понятно, що гільзи восстановлению не принадлежать. По прокладці, друзяки, оця прокладочка, хоч вона і стоїть зараз сімсот п'ятдесят гривень, але вона огонь. Це МТЗісти, всім рекомендую. Вона реально класна. Не знаю, як кому, але мені вона сподобалась, взагалі ніяких нарікань по ній нема. Поставив і нахер забув. Потім, друзяки, гільзи ми поняли, що під заміну. Рішили гадати, що робити. Ставить нову поршневу чи оставить стареньку.
В смислі поршня. І вирішили ми, друзі, зробити, як більшість людей, хто, як то кажуть, старий ліс, знає, що треба зробити. Глянули, в мене стояли гільзи Еска, поршня стояли Бешка. І взяли ми, друзяки, зараз гільзи М-ка і Бешка в парі. Тобто ми поміняли, друзі, гільзи і кольца, поставили старі цілі цілісінькі поршня і працюємо далі. Зараз уже катаємо його. Вже два дні. Конечно, зазора вообще немає. Поршень стоїть там так чотенько, ну, пісня нравится, як то кажуть, по красоті. Е, гільзи взяли, поршні, поршня не брали, кольца, все поміняли, прокладочку нову кинули. Вкладиші, те, що грішив на коленвалі, думав, буде халепа, ні, слава Богу, пронесло. Все вийшло вроді би в ажурі. Так що отак от ми вже зробили МТЗончика, друзяки. Він к бою готовий і поставив, сразу взяв, друзі, НШ новий. Поставив шістнадцятий, не десятку, а шістнадцятий. Так що такі справи, друзяки. Хто спрашував причину, причина була кольцам і повністю, друзі, гільзам халепа. Так що отакі, друзі, справи. Всім пока-пока. Підписочку на Шалений тракторист. Друзі, всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, як і очікувалося, ціна на наше українське зерно, пшеничку, ячмінь пішла вгору просто бешеними такими ритмами. І, мабуть, я думаю, що ще буде підійматися, тому що зараз уже, друзі, в місті Самар можна продати пшеничку фуражну, друзі, по сім дев'ятсот, розрахунок одразу по виїзду. Так що, в принципі, ціна на пшеницю дуже приємлива. Також, друзі, можна за другий клас уже здати вісім шістсот, за третій клас вісім чотириста і фураж сім дев'ятсот. Це реальні ціни, друзі, на сьогодні, які є. Так що багато, звісно, бариг, які рубають людей по повній катушки. І в людей, як то кажуть, безвиход, то люди продають і без вибора остаються, як би так сказати. Є багато, що треба кошти одразу і здають. Якщо одразу здавати, друзі, ціна сім чотириста, сім п'ятсот. Ну, це наша сторона. Сторона Дніпра, звісно, туди можна По нормальній ціні здавати. Потім, друзі, по ячменю. Ячмінь зараз беруть також в місті Самар по вісім тисяч, але є вже пробита інформація, що ячмінь зараз вже ціна вісім шістсот, дев'ять і його немає. Так що по ячменю будуть дуже багато запитань. Хто має ячмінь, притримайте, я думаю, ви підіймете, як то кажуть, маленький джекпот, тому що його немає, а ціна буде, і причому по всій Україні ячменя мало. Так що по ячменю зрозуміло. Переходимо, друзі, далі. Українське чорне золото, тобто соняшник. Соняшник, друзі, піднявся в ціні. Е, Є два таких хороших варіанта. Перший Павлоград. В Павлограді ціна, друзі, на соняшник двадцять одна тисяча. Базові показники п'ятдесят вісім три. Також, друзі, Юрівський район. Базові показники п'ятдесят вісім три, ціна двадцять шістсот. І Юрівський район сорок вісім вісім три, ціна дев'ятнадцять вісімсот. Отакі, друзі, ціни на сьогоднішній день. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Шалений Тракторист, ставте вподобайку, слідкуйте. Все буде добре. Всім бажаю гарних цін, гарних врожаїв, здоров'я, успіхів. І щоб все було добре. Всім пока-пока. Підпишіться, будь ласка, на Шаленого тракториста, поставте лайкосик, і все буде добре. Так, друзі, всім привіт, канал Шалений Тракторист. Ну що, друзі, є в продажі отакий Т двадцять п'ять. Повністю на ходу. Все працює на таких міні-колесах. Красень, сідушечка, огонь, навісочка, винт. Все як положено. Повний комплект. Дивіться, який руль откидується, все. Так. Отакий стан повністю в продажі. Т двадцять п'ять, друзі. Також є дві МТЗовські камери в продажі. Є два отаких ось ската беушних. Можна домовитися, також є в продажі обидва. По этому ось є отакий скат в продажі, друзі. Так. Блін, маркировку не бачу я, ну, коротше, якийсь отакий скат. Ну, він, походу, глухарь стає. Це десь на сіє, сіялки якоїсь. Потім є отакий скат, друзяка. Новий новісінький. шість два нуль дев'ять П Р десять.
Так, отак положу. Тоже новый скат, тоже в продаже. Также есть в продаже фотончик. Есть тент на нього. Продажа фотончика по техпаспорту. Можно девочку посадить, кому хочется, он сбоку покатать на джипе. Много не увезет. Фотончик, продажа по техпаспорту, друзяки. Все ціле. Резина нульц. Вот такий його стан. Повністю красень. Тент имеется до нього. Так що рішайте. Также в продажі бочка алюмінієва на ходу. Її закинули назад, прикрутити тільки осталося. Все ціле повністю продається. Так. В продажі, друзья, М Т З вісімдесят два дві тисячі дванадцятий год, по-моєму. А ну, сейчас скажу точно. Щоб не вийшло, що я обдурив. А, да, обдурив. тринадцятий год, друзья. З документами. От такий його стан. Так. Показую вам. Пиляку ніхто губи не натирав, не, ніде нічого не робив. Такий повністю. Ціна цього красення п'ятсот двадцять тисяч, він ваший. З куном, з усім отак. Сцеплення в цьому году поставили повністю нове. Кунчик, вон дивіться, який водичка стоїть. Залазь і купайся, це ноги щоб мить. Так що вісімдесят другий, отакий ось звірок. Кого заінтересував, пишем, дзвоним, приїжджаємо, дивимося. Так, ну а це, друзі, почти новий М Т З вісімсот дев'яносто два двадцять другого року, в двадцять третьому його поставили на учет. Там щось п'ятсот вісімдесят, по-моєму, мотогодин. Стан його ідеальний. Ви бачите, який гарнюлечка. Тут нарікань нема ніяких. Вон, видно. Так, чехольчик поправлю. Опа! Повністю все ціле, цілісіньке. Ну, обшивка що, дивіться. Даже не в пиляки.
Отакий красунчик. Так що, друзі, хто хоче взяти собі, приїжджайте, дивіться. М Т З вісімсот дев'яносто два. Один хазяїн. От такі от справи. Документи все є. Повен комплект документів. Все працює ідеально. Жодних, як то кажуть, поміг. Так, переходимо далі, друзяки. Так. В продажі кір. Повністю справний, з бункером. Дуже удобна штука. Реально крута штука, я би сказав. Кого зацікавив оцей звірок, приїжджайте, забирайте і працюйте. Резина огонь. Все є, все бомб. Чики-бомбоня. Так, це, друзі, бочка на дві тони солярочки. Повністю справна. Тут повністю повна соляри. Хто хоче, приїжджайте, забирайте. сто тисяч, це бочка вся. Кір три тисячі двісті баксів. Так. Ідемо, ідемо. Так. В продажі, друзі, роторна косілка. Віракс. Повністю справна, вже заросла. Треба переставити, витягнути. Все працює, продається. В продажі сталінський совдеповський. Даже є ще табличка воно. Леміха отвали, все ціле, все працює. Також, друзі, в продажі оприскувач вісімсот літровий, двигун новий, крила цілі, з форсунками, з усім в зборі. Ціна цього красення двадцять п'ять тисяч гривень. І він ваш. Оприскувач ракета. Так, ну по прицепчику, друзяки, цей прицепчик вже проданий. Почти проданий. Людина сказала, що числа приїде забере, то я думаю, що вже буде проданий. Ну, а там буде видно. Так, дують тут, друзі, великі вітра. Буду завершувати відосик. Дякую за увагу. Всім гарного дня. Кого зацікавило, номер буде в коментарях на ютубі.
Пишіть, дзвоніть. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і все буде добре.